Привіт, любителі природи! Ласкаво просимо до нової дикої пригоди. Сьогодні я розкрию всі секрети одного з найстильніших мешканців савани – зебри. Ви коли-небудь замислювалися, чому ці африканські коні носять таку модну піжаму? Тож пристебніться, бо ми зараз зануримося в їхній світ і розкриємо їхні таємниці. По-перше, хто такі зебри? Зебри – близькі родичі коней та ослів, але зі своєю унікальною особливістю. Існує три основних види – рівнинна зебра, зебра греві та гірська зебра. Всі вони живуть в Африці, але кожен вид віддає перевагу своєму типу ландшафту. Уявіть собі зебра з власними вподобаннями. А тепер поговоримо про ці відомі смужки. Чому у зебр вони є? Вчені сперечаються про це вже багато років. Одна з популярних теорій – камуфляж. Так, у рухомому стаді ці смужки можуть збити з пантелику хижаків, таких як леви. І ще одне. Візерунок кожної зебри такий же унікальний, як відбитки пальців людини. Досить круто, правда? Це як спосіб матері природи сказати «будь стильним». До речі, про стиль: життя в стаді зебр – це досить соціальна справа. Зебри – дуже соціальні тварини. Вони живуть групами, і кожен піклується про інших. А ось цікавий факт – лошата зебри можуть встати на ноги вже через 20 хвилин після народження. Ось це я розумію – швидко встати на ноги. Ви можете собі уявити, що ви встаєте і готові до дії за 20 хвилин? Я ледве встигаю це зробити з кавою. Добре, давайте підсумуємо. Зебри – це не просто чорно-білі коні. Вони символізують дику природу, стійкість і трішки стилю. Тож наступного разу, коли побачите зебру, пам'ятайте, кожна смужка розповідає історію виживання. Якщо вам сподобалася ця маленька подорож у світ смужок савани, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові пригоди з тваринами. А як би ви назвали свою зебру? Пишіть свої ідеї в коментарях. До наступної зустрічі, будьте дикими та стильними.